Всім привіт! У цьому відео. Нещодавно український артист Арсен Мірзоян пригадав свій перший шлюб з Ганною, від якої має двох синів. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Нещодавно український артист Арсен Мірзоян пригадав свій перший шлюб з Ганною, від якої має двох синів. У програмі «Слава Плюс» знаменитість зізнався, що коли його шлюб почав руйнуватися. Арсен наголосив, що з цією жінкою у нього був справді серйозний роман, який переріс у шлюб. До цієї зустрічі артист мав класичні недовготривалі стосунки, які передбачила лише інтим. Артист не приховує, що в певний момент він дуже почав захоплюватися своєю персоною, робочими амбіціями, творчими планами. Він вперто йшов до мети як творча особистість, а сім'ю відсунув на другий план. Відповідно, жінка це все бачила і відчувала. Донині Мірзоян має дуже непрості стосунки з колишньою дружиною. Очевидно, що Ганна досі не може його пробачити та відпустити минуле. Це від неї. Я відпустив. Спокійно до цього ставлюся. Вона ображена ще досі. Декілька разів ми про це розмовляли, уточнив співак. Згадав Мірзоян про знакомство з артисткою Тонією Матвієнко, яке дуже вплинуло на його долю. Раніше музикант уже згадував про те, що почав зустрічатися з Матвієнко, будучи одруженим. Я тоді вагався, але ж я вирішив бути чесним. І мені сказали, кому та чесність була потрібна, уточнив Мірзоян. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Нагадаємо, співачка Тоня Матвієнко і співак Арсен Мірзоян почали зустрічатися у 2011 році. Тоді знаменитості зустрілися у проєкті «Голос країни». На той момент Мірзоян мав сім'ю та виховував з дружиною двох синів. Проте зустріч з Тонею кардинально змінила його життя. Чоловік покинув дружину Ганну, щоб побудувати стосунки з Матвієнко. У шлюбі з Тонею Мірзояна народилася донька Ніна, яку назвали на честь покійної бабусі Ніни Матвієнко. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі в наступних випусках.